Ну що я можу сказати? У дяді Вови в дитинстві не було ігрушок таких здорових. Він вирішив ось на старость на таких нормальних іграшках покататися. Бо каже, дитинство важке. Вова! Дядя Вова каже, дитинство тяжеле було, да, ігрушок не було. Так ось приходиться на старості, каже, погуляєш, каже, на іграшках. Отак собі катається цілий день. Оце. Що він робить, хрень його знає. Туди, сюди, туди, сюди. Друзі, техніки по наявності трошки є. Широкий вибір тракторів SOLIS на п'ятдесят, на сто п'ять, сто тридцять коників. Також є БУ техніка. От. Отакий от є екскаваторчик. Кого цікавить, яка техніка, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою. Траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Всім гарного дня і до зустрічі!